Всім привіт! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України! Сьогодні таке, такий сонячний день. Ми вирішили вигнати одну кобилу і заодно зробили прогулянку жеребцям. О. Це наш Алан, а то перший був наш Леслі. От. Зараз подивимося, що він буде робити. О, він трошки більший герой. Він більший герой від того.
Так.
Будеш опускав сюди в кошару. Андрійку, може його не втримаєш?
Я не знаю. Не знаю, чи втримаю, так?
Ну, ліпше лише так най через, через шнурик.
Десь ще зашпортаю.
Через шнур можеш під'єднати до них, що Пуша наша вже ся рівняє з ним.
О!
Оу!
О! Цей турбодізельний!
Десь один ззаду ногу не вдарив. Ну, бетюра.
Бицюра.
Так. Він вже.
О!
Він мав, якого грудня мав п'ять років такий.
п'ятнадцятого грудня.
п'ятнадцятого грудня мав п'ять років. Наш жеребець.
шість.
шість. Так, шість уже.
дві тисячі сімнадцятого року.
Так, шість років. О. Змужнів. Став кінь. Ну, трохи ся валяють, бо ми маємо багато коней. Робочих не маємо, а на всіх рук не стає. І січки нарізати, і,
О, три. Але їсти дати їм дамо.
і води, а їсти
Турік.
вони не в біді.
Роби стойку файну. Турік.
О,
Турік.
Алик. А, ага. Де пуша дивиться.
Е? Ти на кого ржеш?
Десь би я ногу не вдарив.
О, він мене не вдарить передом.
Всяке буває. Зробив вперед, як, як рубін.
Назад, Турік.
Оу.
О.
О.
А де?
А.
Хлопці.
Отакий наш кінь.
Не першерон.
Не першерон.
А де такий простий. Простий польський кінь.
Зробив вже шию зробив. Польський земноквістий.
Бо дехто каже, що він поляк, і ми не заперечуємо. Поляк.
В документах поля.
Поляк народився в Польщі, виріс. Як можемо казати, що він з Бельгії.
Назад.
Але не будемо хвалити. Він ся сам хвалить.
Будуть дітки, кобили по ньому є жеребні.
Ну.
І привозили до нас здалека кобили до нього.
Подивіться, який продукт буде від нього. Всі, вся ціна жеребця у, у лошатах. Які лошата будуть.
Пару таких кобил спарував трохи по гарних конях.
Так, отакий наш хлопчик кінь. О, який птах летить.
Так, тут гарно став там.
А там сонце є. А ну приведи його до пуші, щоб видіти, чи вона не, не хоче. У! Трррр! Видиш, цим вона більш інтересна від цей. І о, пішов шнур. О, вже ми попарували. Трррр.
Скоро буде робота, Алла.
<laughs> Ти.
Темно. Темно.
Я.
Макало.
Віо. Єма. Е, як іде, о. Є. Динозавр. Йо, давай най ще рухай, не мий ноги. Ми купили керхер, все казали, ми будемо купати, купати, з того всього два рази мили.
Чотири.
Чотири. <laughs> О. Ну, кри... є критовиня на споді, зам...
На, на рилі, я бачу.
замерзлі.
Такий ласі спокійно.
Ну, а де? Пуша пішла.
І ви, хлопці, так думаєте, його тяжко вже втримати, він же не стоїть мені так, як... А ну, не стоїть вже мені так, як стояв, як дитина.
На. О, яку стойку зробив наш.
На виставку.
Так, так став, як має стояти. О.
Він вже нами трохи тягає, та якогось то дня приїжджали хлопці з Рівненщини. Ми їм вирішили жеребців наших показати. То Леслі від мене втік.
Так. Ну, ми ще ти Анабель здоймав. Андрійку.
І ближче, бо вона тобі цікавить.
А де? То наша Анабель. Бачите, яка лошичка. двадцять дев'ятого мала шість місяців, так?
Так.
Ну, ото та.
Вона в гноях, бо лоша хоч кожен день два рази на день стелю. Лоша бере та й лягає під себе. Десь пішла? Втікла. Не, Пуша, не, не, не. Ай, мама, гай, ай. Тррр. Надіємося, що Пуша буде жеребна. Води п'є багато. На одну кобилу ми там ся сумніваємо. То маю з Борова, що може не буде від гульпана. За вогером копає, але немає такого живота, бо Бела має живіт такий, як бочку. Що є, хлопче? Що скажеш? А?
Верхом на тебе, ну.
А, от такий хлопець має. Які у нього коліна, хлопці. О. Там такі лабеги, я воно поклею руку, би виділи люди, що п'ять. О. Не будуть казати, що то то шерсть. О. Не треба би були коні такі, як він завеликі. Най буде така будова, але менші най будуть. Він, він цього року вже зробив шию.
Почав ще потроху лінити.
Шию зробив таку. О. Можемо продати, як хтось хоче купити за файні гроші.
десять тисяч доларів.
О.
Така ціна.
Любого з них, або сего, або того, як купець приїжджає, най бере. Лишим собі Леслія.
десять тисяч доларів, сотку вам спускаю на шляпу. Помій.
Бьо. Вія! Вія!
Продаю, завтра не продаю.
О. Прийдуть хлопці, можемо і роботу показати.
І з ним сміло запрягаю у віз стан.
Хоч не їздив давно, можемо і роботу запрягати. Вона й до того слупа стоячого можемо чепити.
Він буде готовий.
І подивимося, як він буде падав на коліна. О. Такий, кажуть, рекламований наш гуліпан, тот, як се каже, Алан, о, чим казати буцефал.
Він вже й гуліпани, бутіпан.
Йому не стидно бути. Тррр, у, тррр, стане йому трошки снігу на ноги, на, найся трохи ноги. Йому інтересна кобила, не мав кобили з осені. Ну, всі кобили не можуть жеребіти, то я кажу так, як є.
Свої маю не знаю.
Але як ся старати, нема багато кобил, то й можна ся бавити. О.
А як же дивиш за кобилами? Проженив трохи, на сніг злетить. І я. Вірите чи ні, то цей кінь їсть два літри вівса рано, два вечора.
Ми йому скинули дозу.
Скинули йому дозу, бо <laughs> починав бути зажирний. А жеребця загодувати, то така справа. Він їсть мішанку, п'є деколи півтора, деколи два відра води.
Ми через брак місця мусили його перевести геть стайню.
Він стоїть окремо, не нервується. І два літри вівса рано, два вечора і хватає на його.
А деколи навіть пів домову.
Ну. А як вже будуть кобили з лютого місяця, та й можемо зробимо якийсь раціон, якісь яйця. І, і я. І хлопче.
Ого, тя, ого, як я казав.
І <coughs> пую.
Ого, фуй, ого.
Пую означає Пітя. <laughs> Ципьонок. Гіме. І. <laughs> Так, хлопці.
Будемо від нього мати лошата на продажу.
Так, навесні, як Бог поможе, і будуть лошата, та будуть продавати. Напевно, всі лошата ся будуть продавати.
Всі лошата продаємо.
Належить, що пуша уродить. Більше з тих, так, із тих решту то все ся продає.
І тісина мама.
Нагадую, маємо ще тису на продаж. Маємо ще дві кобили такі на фермі на продаж.
Хто купує Тесу, то в два роки, захоче в три, пускаємо їм жеребця за дурну.
Так. Бонусний. Так, хлопці, будьте здорові. Всього найкращого. Миру вам. Перемоги. Слава Україні!